Ось вже минає рік, як мир, спокій та щастя покинули наші домівки, нашу країну. Україна моя у вогні, у зеленому раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю. Отче наш, нам пошли перемогу. Украдена весна. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута, м'ята, і мама заспіває котика котка і принесе від зайчика гостинця тато. Хай дитячі мрії здійсняться як можна раніше, і ми прокинемося у мирній, вільній країні.